Всім привіт, дорогі мої підписники! І я починаю серію відео, де я буду розказувати детальніше про себе і про свої здібності. Я хочу в цьому відео почати вам розказувати, як я почала замічати, що в мене є здібності. У мене була подружка, і вона десь заховала, ну, знаєте, золото в одному місці, в якомусь мішечку, і довго дуже не могла знайти. Вже все обшукала, і вона знала, що в мене є деякі здібності пошукові, і вона звернулася до мене. Допоможи, будь ласка, знайти моє золото. Я просто налаштувалася і побачила, що те золото є між двома шафами. Я не знаю, як це мені прийшло, я просто їй подзвонила і сказала: подивися між двома шафами. Вона не могла зрозуміти, як це, ну реально подивилася в щілину між двома шафами і там знайшла своє золото. Ще раз моя кума загубила кошельок і не могла знайти. Вона думала, що десь вилетів чи як, і я сказала, що кошельок є, все добре, просто він десь між бумагами, добре пошукай. І так, вона знайшла цей кошельок між бумагами, паперами. Ще вдома якось я шукала документи, не могла знайти, але настроїлася і мене дуже тягнуло до одної тумбочки. Всередині тумбочку я всю провірила і далі мене туди тягнуло. Потім я взяла, просто підняла цю тумбочку, і під нею були всі документи. Не знаю, як вона туди потрапила, ну так сталося. Тепер завжди, як вдома щось ми шукаємо, то вже довго не шукаємо, просто я налаштовуюся і знаходжу. Отак я вам розказала декілька історій, яких я пам'ятаю, як я знайшла речі. Це вже, можна сказати, перші сигнали, де я почала розуміти, що в мене є здібності. В наступних відео я вам розкажу ще більше про свої здібності і як я допомогла людям, і взагалі, які ще в мене є здібності, як вони мені допомагали в житті, як вони в мене проявлялися. Тепер вже я не можу мовчати про те, що в мене є здібності, мене просто розпирає всю зсередини, я хочу допомагати людям, і тому я буду розказувати і ділитися. Дякую всім, хто на мене підписується, кому цікава езотерика, залишайтеся на моєму каналі, я буду зі всім ділитися з вами, самим найпотаємніше, можна сказати, і буду старатися всім вам допомогти по мірі своєї можливості. В шапці мого профіля є мої контактні дані, якщо вам щось потрібно, пишіть мені і будемо розбиратися, і я буду вам допомагати. І ще більше корисного контенту для вас. Буду з вами ділитися корисною інформацією. Підписуйтеся, дуже-дуже багато чого буде цікавого, технік, взагалі всього-всього, що я приміняю в житті і що мені дуже допомагає. І надіюся, буде допомагати вам. Лайк, підписка і залишайтеся на моєму каналі. До зустрічі кожного дня нове відео. Ще багато дуже цікавого буде.